Привіт! Сьогодні ми поговоримо про людину, на якій в прямому сенсі тримається долар США. Ми будемо говорити про голову Федерального резерву Джерома Пауелла, який тільки своїми чутками про те, що він може бути звільнений, обвалив одразу декілька важливих пунктів або індексів в Сполучених Штатах. Тож, ви на каналі Залізний нардеп, ми досі знаходимося в Вашингтоні, і сьогодні ми будемо говорити про Федеральний резерв і особливо про його голову. Тож, починаємо. Отже, давайте спочатку, що таке Федеральний резерв. Це, умовно, Центральний банк Сполучених Штатів. Ну, трохи зманіпулював, але в цілому це той, хто визначає, яка вартість долара буде в США і у всьому світі. США є країною, яка має резервну валюту для всіх, і, відповідно, долар впливає на весь світ. А ось скільки він буде коштувати, визначає Джером Пауелл, голова Федерального резерву. Як і в більшості країн, Центральний банк, або в даному випадку Федеральний резерв, є дуже незалежним органом. І тому якраз підривання його незалежності прямо так чи інакше впливає на не то що курс долара, але очікування щодо курсу долара. І ось якраз цинізм або іронія ситуації в тому, що чинний голова Федерального резерву, який, м'яко говорячи, має дуже натягнуті відносини з Дональдом Трампом, настільки, що Дональд Трамп іноді його порівнює з Кім Чен Ыном, він був призначений, не повірите, але Дональдом Трампом. Так, у 2018 році ще тоді незалежний республіканець Джером Пауелл був запропонований Дональдом Трампом і проголосований в Сенаті Сполучених Штатів. Причому його тоді підтримали як республіканці, так і демократи. Він є достатньо відомою особистістю в економіці Сполучених Штатів, працював в Міністерстві фінансів, працював в інших інституціях і, відповідно, має репутацію людини, яка, ну, м'яко говорячи, не буде займатися популізмом. І ось після призначення Пауелла головою Федерального резерву вже в тому ж самому 2018-му Трамп почав його звинувачувати в тому, що той заважає розвитку економіки. Тоді ще це була достатньо легка, як ми вже знаємо, війна, в тому числі торгівельна, з іншими країнами, і, зокрема, з Китаєм, але вже в 2018 році Джером Пауелл відмовлявся зменшувати ставку, тому що так хоче Трамп. І в ситуації 2019 року, коли до викликів ще почали додаватися всі наслідки вже торгівельної війни, Трамп дійшов до того, що так чи інакше порівнював Пауелла з Кім Чен Іном, навіть питав в своєму аккаунті в соціальних мережах, хто краще, чи очільник Північної Кореї, чи голова Федерального резерву. Потім почався ковід, почались вливання грошей в економіку, інфляція розвивалася і, відповідно, Федеральний резерв робив те, що, м'яко говорячи, не хотів Трамп. Він піднімав ставку, яку Трамп вимагав зменшувати. На той момент вже почались чутки, що Трамп шукає разом з юристами пошуки юридичних механізмів, як звільнити голову Федерального резерву, який тоді був призначений, знову ж таки, на певний період до 2021 року. Але це виявилося неможливим, а публічний заклик Трампа до Пауелла подати у відставку отримав таку ж саму публічну відповідь, де Пауелл заявив, що він голова Федерального резерву, Федеральний резерв – це незалежний орган, тому з повагою до Трампа, але він буде залишатися і буде робити свою роботу. Така незалежність викликала повагу серед навіть політичних опонентів Федерального резерву і, зокрема, республіканців. Тому вже новообраний президент від демократів пан Байден в 2021 році знову перезначає голову Федерального резерву, і це той самий Пауелл, який був призначений Трампом. Тобто це почалась його друга каденція. А він непогано справлявся з тим, щоб якось вгамувати інфляцію, яку розігнали на ковіді, а потім ще вона пішла вверх після початку повномасштабної війни в Україні. Він отримав повагу величезної кількості людей, і ось якраз дуже показово, що другий раз на посаду в Сенаті з 100 сенаторів за нього проголосувало 80 людей, включаючи як демократів, так і республіканців. В принципі, каденція друга Пауелла була достатньо ефективна, і в 2025 році, а саме 20 січня 2025 року, до влади знову приходить Трамп, той, хто його призначив у 2018 році, і одразу починає атакувати Федеральний резерв за те, що вони не зменшують ставку. Тут маленький момент, що для Штатів низька ставка – це справді важлива штука. До неї, окрім того, що взагалі прив'язана вартість грошей, до неї прив'язано багато, таких достатньо людських речей. Ну, наприклад, та ж сама іпотека. І тому, звичайно, Трампу будь-яка висока ставка облікова, яку затверджує Федеральний резерв, або яку не хоче зменшувати Федеральний резерв, тому що так вирішив Трамп, це не тільки питання економіки, це і питання його політичного іміджу. І ось, незважаючи на всі заклики, на всі підходи, на всі заяви, Джером Пауелл знову відмовляється робити те, що просить Трамп. По факту, один із небагатьох, хто з чинних чиновників Сполучених Штатів прямо йому опонує і залишає ставку на тому рівні, якому вона і була, аргументуючи це те, що поки інфляція зростає, він не буде зменшувати ставку. Більш того, коли Трамп виходить 2 квітня своїм днем звільнення, ну, цими ідеями про тарифи, то якраз голова Федерального резерву був один із небагатьох тих чиновників, який так само вийшов публічно і сказав, що це створює проблеми для економіки, це збільшує інфляцію і взагалі у Сполучених Штатах можуть бути великі проблеми через ідею Трампа почати торгівельну війну з всіма. На цей момент вже Трамп відчуває себе значно більш впевненіше, ніж у 2018-2019 році, і починає вже публічну війну з Джеромом Пауеллом, закликаючи його знову піти у відставку. А навіть пішли чутки, що вони будуть якось змінювати закон, чи будуть якось шукати іншу можливість його відсторонити. Тут, відверто говорячи, це навряд чи, і навіть зараз, попри всі заяви і публічний тиск Трампа, у Джерома, скоріш за все, є величезний шанс залишитись до кінця своєї каденції травня 2026 року. Ось так чи інакше, оця постать однієї людини, яка, не дивлячись на величезний тиск і глобальну зміну, м'яко говорячи, пріоритетів в урядуванні Сполучених Штатів, він став таким символом фінансової стабільності. І тому на саме його позицію або збереження їм позиції голови Федерального резерву дивляться всі економісти і інвестиційні фонди. Якщо раптом Трамп знайде якийсь креативний засіб, як позбутися Джерома раніше 2026 року, це буде означати, що Сполучені Штати будуть зменшувати ставку, а у випадку з доларом, ну, це означає, що вони будуть безконтрольно його друкувати для всього світу, що здешевшує долар, ще зменшує його позицію по відношенню до євро чи фунта, ну і, звичайно, точно не допомагає економіки Сполучених Штатів і взагалі стабільності долара. Якщо він залишається на посаді, то незалежно від того, що Трамп буде пропонувати, Федеральний резерв буде таргетувати інфляцію і, відповідно, буде забезпечувати стабільність і економіки, і долара, ну, що не менш в тих позиціях, яких вони на це здатні. Ну і закінчуючи це відео, я хочу зробити певну відсилку до України і 2019 року. Я нагадаю, що наші економічні генії так само, коли прийшли в 2019 році, зокрема Зеленський і його команда, вони вимагали так само від Національного банку, який в теорії є незалежним або був незалежним, якщо говорити правду, Вимагали зменшення облікової ставки. Коли була висока інфляція, вимагали зміну курсу, ну і, коротше, багато інших речей, які, м'яко говорячи, вони не розуміли, не розбиралися, і третє говорячи, вони не мали мандати на це, тому що це мав робити Національний банк. Тоді був у нас скандал, звільнили Якова Смолія, він ушов скандалом, заявивши про політичний тиск, і, напевно, ми б вже мали би значно більшу інфляцію і, можливо, навіть обвал гривні, якщо б тоді не втрутився якраз МВФ на весняних зборах, яких я знаходжусь, і не дав по голові всім нашим економічним геніям, сказавши, щоб вони свої ручки прибрали від Національного банку. Тому що Національний банк – це важлива штука, і його незалежність, вона важлива. І от тут, повертаючись до цих прикладів, ми дуже сильно сподіваємось, що і в Сполучених Штатах вони якось знайдуть баланс між Федеральним резервом і політичними заявами, які залишаться політичними заявами, а курс долара, ну, щонайменш до травня 2026 року буде стабільним, тому що інакше це вже створює ризики не тільки для Сполучених Штатів, а й для всього світу. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, ну і слідкувати за новими випусками. До побачення!